Добрий день, друзі! Як завжди, я з вами вітаюсь. Поки в нас ще 12 годин дня, і в мене від дерев тіньочок такий, поки сонечко ще до центру не повернулося. Тут у мене слива закриває, он, бачу, слива пісарді над головою, робить тінь в моєму японському садочку. А тут же ж метасеквоя. І всі мої хосточки, мишки, бачите, дерева в мене роблять тінь. У мене свій мікроклімат. Гейхери, хости, все стоїть у полутіні. Ось хочу вам показати, давно вам не показувала. В цьому році, мабуть, зовсім ще не починала вам показувати хосточки, мишки. А тут ще трошки підсаджені і не тільки мишки. В цьому році отримала їх аж три нових, чи чотири навіть уже. От вам почну з лівого боку і направо. Сурфін Маус. Отака яскрава лаймова хосточка із маленькими рожевими квіточками. Ось вони ще тільки починають, а інші вже відцвітають. Ось такі відцвітають. Дуже гарно наросла вона. Листочки такі не дуже цупкі і не дуже тоненькі. Малявки я свої, яких по 10 см висоти, я вже висадила в горшечки в біленькі, щоб їх гарненько було видно. Це нейтріно, 10 см висоти, друзі. <laughs> Цвітонос навіть цвіли. Ось одна і друга цвіла. Ось такі мінічки-мінічки. А це рядишком іде Хайхо Сільвер. Он, бачите, Хайхо Сільвер. <clears throat> Тоже така мінічка, схожа на нейтріно, но листочки в неї більші. Так, перевертаємося на оцю Десерт Маус. Оце отримала буквально 2 неділі назад. Новенька підсадка, тому немає такого наросту, але, слава Богу, живенька і гарненька виглядає. Отакий жорсткий листочок з такими малюнками посередині. Бачите, листочок сердечко, кругленький, височенька ножка. О, трошки закручена. А ось рядышком Смілінг Маус. В нього листочки у цього ох, і жорсткі. Ребята, жорсткі, жорсткі, тверді, тверді. Цвіте ось голубими квіточками. Такими. Вони називаються лавандові, ці такі цвіточки. Рядышком прошлогодня посадка осіння Радіант Енджел Едгер. Радіан Едгер.
Тоже така, як типу лаймової. Бачите, вона двойна, кайомочка більше салатова, листочок сердечний і посередині темніший малюночок. Вона так зараз пощупає. Ну так, тверденька, але не така, як оцей Смілін Маус. Смілін Маус вона дуже багато жорсткіша, просто як картон. Так, ось, друзі, ох, вивернулося, щось я тут робила. Маус Треп. А, зрозуміла, що я тут роздивлялася на оцей Маус Треп. Що ж це таке? Зробила, дала мені другу діляночку. Дивіться, в неї тут листочки, вона ще меншенька, така мінічка-мінічка. Листочок у неї посередині з білою серединою. А ось дала мені другу діляночку рядом, подивіться, один листочок є полосочка, на другому лист полосочка, а на двох остальних іде нема полосочки. Чисто-чисто. Це що? Получається якийсь реверс. Так, друзі, рядышком іде Needles Є. Ось така вона стрекетна. Дуже гарненько розрослася. Мені дуже подобається. Вона схожа на Silver Threads and Golden Needles. Серебряні иголки, золоті нитки. Дивіться, вони схожі ця і ця. Тільки в цій листочки кругленькі і більшенькі, а у цієї трошки меншенькі. Ну, це ж і це не мишка, це просто мінічка. І це просто мінічка. Так, а посередині Lucky Mouse. Ось такий жорсткий листок у них. Ці мишки дуже наростають не швидко, повільно. Бачите, в них листочки жорсткі. О, камінець попався. Так, тут ж пересадки, пересадки. Так, друзі, ось іще одна School Mouse. В цьому році вона стала меншенькою, бо я так думаю, що там був у неї хрущ під низом. І я його витягнула, і ось вона трошечки, друзі, дуже жорстка. Дала, родила ще мені ще маленьких двох діточок. От така School Mouse. Бачите, вона іде, кайомочка в неї не біла, а більш салатова. Сама вона темно-зелененька. А кайомочка в них така салатова, як покручена, і з такими завіточками. Рядышком Маус Кападес. Ось дивіться, Маус Кападес.
Вон, ще й пчолка вам щось розказує. Так, дуже, але тут листочки ніжніші, такі м'якші. От, має біленьку кайомочку. Листочки такі волністі, як завіхрюшки, бачите, кудряшечки такі. Ззаді йде знаменита нам Обі-Ван Кенобі. Стрекетна хосточка. Я такі люблю зараз хосточки. Незвичні хосточки, ну, листочки дуже тонюсінькі. Бачите, тоненькі листочки такої форми має з загостреними кінчиками. Ззаді неї Хюга Ураджаро, тоненькі довгі листочки, теж тоненькі. І от рядом нова подсадка Giantland Mouse Cheese. Велика хосточка, така крупненькая, листочки в неї салатові і така от кругленькі листочки. Без стрекета, просто однотонні листочки. Перед ним гейша лаймет стрекет. Ну, не бачу такого, щоб було сильний стрекет, але є у неї ось такі є п'ятнишки посередині, полосочки. От така от гейша. Рядом іде хайдіот із сиреневими. Така симпатична, височенька, з довгенькими листочками. І рядом з нею мейк, та що сама перша просипається, і тоненькі хвилясті такі листочки ідуть фонтанчиком. І цей фонтанчик, і гейша теж фонтанчиком іде. Бачите, якщо ці приплюснуті до землі, то оці йдуть фонтанчиком. Дуже красиві. І хайдіот іде, і майк іде, і такі ось і лайм стрекет. Так, переходжу я сюди. Мунчкін Файр. Теж лаймова. Це не миша, а просто міні. Рядом з нею нова посадка прошлорічна. Хенджас Крейзі Маус. Ну, щоб нічого не можу сказати ще. Осіння посадка, сама дорогуща з моєї тут колекції. Ну, от вона виглядає так, скромно дуже в порівнянні з тими, які в мене давно вже. School Mouse я вам показала, і Silver Thread and Golden Needs так показала. Lucky Mouse показала. Маус Кападес показала. І переходимо далі. Тут іде Country Mouse. Country Mouse, саме високий цвітонос. Ну, дуже така, ну, як вам сказати, Нескромна, ну, як в селі сільська кантрі, сільська мишка, вона нічого не боїться. Перша проснулася, перша зацвіла, така ділова мишка. Листочки в неї, он щось трошечки, це я ж полив, а, тонюсінькі, листочки тонюсінькі. Так, і рядом Хайдон Сансет, друзі. Це нова посадка зовсім. Листочки зовсім лаймові. Ось дивіться, мабуть, ще на сонці вигорають, я ось не бачу. Бачите, є і світліша Хайдон Сансет. Ой, нахиляюся і роздивляюся з вами разом, бо нема коли за цими роботами в садочку кожен день щось є. Frosted Mini Hearts. Ось така. Тоже манюсінька. Бачите, це все мінічки в мене тут. Мінічки, мінічки, мінічки. Листочки рівненькі, стреки тут у них, ось дивіться тут, бачите, які листочки стреки в неї. От такі. Це такі хосточки, вони не дешеві, друзі. Так, деякі коштують більше, ніж звичайна хоста середнього розміру. Міні-скірт, як завжди, він гарно-гарно розростається. Листочки тугенькі. Бачите, вже за 3 роки в неї ось скільки діляночок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять діляночок за 3 роки. Сані Маус малюсенька, прималюсенька, он питається ще зацвісти, в неї цвітоноси є. Славненька така лаймовая. І рядом Фані Маус. Ну, на неї тут зверху капнула смола із сосни, то вона трошечки, але ж воно не змивається. Я <laughs> попробувала зняти, але ж пальці прилипають. Смола є смола. Так, друзі, вона така жорстка, прижорстка. Голубенькі теж лавандові квіточки були, вже тільки що я познімала, вже відцвіли, бо вони давно вже цвітуть. Це Фані Маус. Листочки чуть-чуть, дивіться, закруглені, теж з білою кайомочкою, але ж не такі, як у міні-скірт. Ось дивіться, теж білі кайомочки. Ось є, і дивіться, ось іде кантрі маус, але вони всі ось різні. Хай вони з такими кайомочками, подивіться, вам три зразу, і вони зовсім інші, різні. І ще один Silver Threads and Golden Needles. У мене їх дві, і я дуже рада, що в мене їх дві. Приємні дуже. Майті Маус. Бачите, який Майті Маус. Тоже листочки довгенькі. Тут не круглі, а листочки довгенькі, теж дуже жорсткі. В основному, дивіться, у мишок дуже жорсткі листочки. От. Тут розрослась вона на дві діляночки. Це посадка, по-моєму, прошлого року. Я виписувала у Ковальчук.
От, рядышком Marshmallow Sky. Вона повинна трошки бути висока, але це друга попитка її виростить. І вона з такої малюсенької красоти у мене тут росте. Попала на сонечко, у вас вже сонечко тут видно. Рядышком іде Лайксад Little Tuft. От. Широченька, так симпатична, тоненькі полосочки, симпатична така хосточка. Ну і тут іде Сканні Маус. Зараз, друзі, секундочку. Повернула табличку вам, щоб було видно. Обільно цвітуща, дуже гарно зацвіла в цьому році, аж 4 квітоноса дала. І листочки в неї тоненькі, але, бачите, симпатична, весела хосточка така, вона і не лаймова, і не зелена, середня, що то середня. Рядишком іде Dancing Mouse, табличку зараз забрала. Листочки тугенькі, чисто кругленькі, без кайомочок, без ніяких, хвилясті кінчики і теж цвіте лавандовими цвіточками. І це воно мені, ось як рано встала, як встала і прийшла, а воно тут у мене так гарно цвіте все сиреневим кольором. Дуже люблю, коли хости цвітуть. Ну, не всі люблять таке, а я люблю. Я знаю, що природа їх нагородила своїми квіточками, а чому б їх і не полюбить? Це природа, і вона теж дбає про свої рослинки. Зараз покажу новину. Це Frosted Mouse. Отримала її теж буквально 2 неділі назад. Підсадила. Ось теж листочки тугенькі, ножки височенькі. Дивіться, яка вона симпатична. Серединка в неї темно зелененька, кайма салатова сильно широка. Ну, мені дуже подобається, друзі, дуже подобається. Давно її хотіла, але ж не все зразу купиш. І рядишком мініскір показала, а от Чурч Маус. Ай, так, розвернуся трошки. Чурч Маус. Кругленький, боже, яка ж вона туга. Друзі, це взагалі пластмаса, листки пластмасові. У неї кайомочка гофрірована, тут такі рюшики, листочки рушисті. Дивіться, рюшики, рюшики. А тверда ж така, ну, не сильно наростає, що я вам хочу сказати, не сильно наростає воно. Ну, гарна. Ось такий в неї буйний цвіточок. Так, а оце пересадила Маус Маднес. Передвинула їх містами. Dancing туди, Маднес сюди. І новинки місце шукала ось о Лахтін Мауса. Це отримала буквально на днях, позавчора.
Маус Маднес, вона розділилася одночасно на дві діляночки. Ну, я їх і розсадила. Сама розділилася, то хай собі так і живе. І от рядишком я їх і посадила. О, покажу. Так, пересуваюся. Маднес, Маус Маднес. Так, друзі, і оце ж покажу оцю мінічку. Листочок, я б сказала, не дуже тугенький. Ось вам як вона пишеться. Лаухтінг Маус. Виставила табличку, щоб голови. От бачите, чотири листочка, але вже дала цвітонос. Вже цвіт цвів, і я його прибрала. Оце така в цьому році у мене тут японська кімнатка. Японський мій садочок, друзі. Ось так вийшла я і в тіньочок, ось там на сонечку з цього боку. Далі там ідуть гейхери. Оце на цій стороні. В основному тут ідуть мишки. З цього боку на орхідейній кімнаті. Тут трошечки більше. Тут ідуть усі мінічки, але не миші. Мишки я всі пересадила в другу кімнату. Так що тут у мене йдуть, я вам потім зніму інше відео, щоб не затягувати вам час. Ось така кімнатка. 12 годин дня. Сьогодні Петра і Павла. Відео, як зазвичай, не йде в перший же день, а чекає своєї черги. У мене ще багато про що є вам розповісти. Ще трояндовий сад не показувала. От. Ну і виходимо на виході. В мене тут дорожка йде самими першими прародительницями всіх мишок голуби мишиної вушки. Blue Yes Mouse. Бачите, ось вона сиренєва, я з неї, вона гарно розростається, з неї цілу дорожку зробила тут під трояндами. От. І в горшечках вона гарно виглядає. І от така вона красотуля. Ну що ж, на цьому я закінчую своє відео. До побачення, друзі. Заходьте, порозказую все, що вам треба. Питайте, запитуйте.